Рішив купити собі вел. Но заробити гроші своєю працею. Не йти нікуди на роботу, а в себе чисто. Що, приступаємо, буде цікаво. Горіхами зайнятися надумав. Тому що в мене на, на горі більше десяти мішків горіху. Я, в принципі, беру перелуш. Це, звісно, горіхи торішні, но по суті, якщо їх перелущувати, то може щось получитися. Я приступаю. Але тут дуже багато горіху лежить. Отак от. І ще тут я позбирав, ще там горіхи лежать. І ще тут горіху куча. Ти іменно що? Треба приступати та перелущувати. Отак от. Оце тобі миші, бачите, що зробили? Ви прикиньте. Скільки зерна переточили. <laughs> Я просто удивляюся. Скільки мишам треба, а там мої колеса лежать. Ладно, приступ. Знімаю і приступаю перелущувати. Перелущ, тобто перетовк. Це виходить один миска здорова, один здоровий пакет і відро горіху. Отак, ото трохи довбуни, бо я їх попобив. Які горіхи торішні в мене виходять? У мене виходить куча шкарлуп таких бракованих. Такі горіхи виходять, в принципі. Торішні, не знаю, ребята. Ну таке, трохи темнувате, конечно. Ну, в принципі, трохи вже налущив, ну таке. Пол ведра горіху вже є. Так, у мене просто блок випав, я його ще на зарядці була. І ще на блок випав, да й психи всі. Ну, в принципі, я лущу їх далі. Ці торішні горіхи. Такий бардак тут розвів. Коб ви знали, це, звісно, ще мрак просто. Ну, в принципі, потрохи лущу. Отак от. Потрохи. В принципі, отакі горішки в мене виходять. У мене вже два отаких мішка. Такі, знаєте, полудовбунів. Такі, як перебирати ще треба. Два мішка вже є, ще цілу кучу перетовкти. І з налущених то в мене отака купа, в принципі. Прям така добрий, добрячий пакет. І ще такий невеличкий пакет. Це торожній горіху. Я, в принципі, перелущую, но, якщо чесно, я вже так втомився.
Я вже так втомився, ці горіхи так лущить. Я вже, якщо чесно, вже просто задовбався. Я вже нарешті хочу велосипед поїхати забрати. Але ще мені треба гроші. А так, коротше, я виїжджаю у Білу Церкву по велосипед, бо тому що в мене одні корчі, яких я со времени завжди їздив. На цьому корчу, ну вибачте мене, ну він вже просто розвалюватись почав. Мені вже навіть батько не дозволяє на ньому їздити. А ці корчі теж якісь вони, і покришки лисі, в труху. Коротше, ребята, я їду по нормальний велосипед, щоб я мог ним і путешествувати. Правді чесно, я вже надоїло мені біля тих горіхів сидіть. Бо тому що я вранці встаю, каву п'ю, як все обично, трохи поснідав, і сразу приступаю бить, потім набиваю велику кількість, щоб повмішка зараз перебивати, потім лущу, потім опять б'ю і дивлюся вже дванадцять часов ночі, час ночі, я вже лягаю спати. Я такий прям втомлений в труху. Я кажу, тепер я вже сьогодні хочу просто накататися отак. І для вас контент, і для мене просто трохи розвіятись хочу. Бо в мене вже просто виходиш на той двір, як другий світ бачиш. Наскільки я вже в той комнаті вже засидівся біля тих горіхів. Ви просто не представляєте, наскільки ти просто морально виснажуєшся, не психологічно, сидячи біля тих горіхів, просто себе чувствуєш, день проходить, жизнь проходить, ти сидиш біля горіхів. Знаєте, чи мені нравиться біля горіхів? Ти не залежиш від ніякого начальника, ти скільки налущив, під'їхав, погрузили кілограмами і тобі одрахували яку там сотнями, п'ятисотками, і все, ти довольний далі пішов лущить горіхи. Коротше, їду по велосипед, бо мені надоїло по корчами їздити. Я хочу купити велосипеда німецького. Я з одним чуваком на Оликсі договорився. Щас виїжджаю на трасу, їду попуткою чи, чи, чи в Білу Церкву. Потім в Білій Церкві купляю велосипед, ще там подивлюся по тих магазинах. Буде цікаво, не переключай. Свого по покер і ікселовським ручкою. Ну, знаєте, велосипеда ж не будеш з собою таскати попутками. Назад буду їхати. А, іншим маршрутом, не по трасі п'ятдесят кілометрів, а по озерах, по річках, щоб вам було цікаво. Все, я вже на трасу прибув. Зараз буду либо маршрутку, либо попутку спинять, стоять на цій трасі. Так, я ще взяв з собою сумку, якщо вдруг щось буде знаходитись або щось купляти, сумка треба постійно. Так, все, я спиняю.
Білій церкви. Нарешті, в принципі, їду по магазинах, де продають велосипеди. Повно. Ларьок з велосипеда. Хтось тут є? Так, де хазяїн? Десь пішов. А великий оставив, щоб було кому дивитися. Ну, що я скажу по великах? Ну, ну, не знаю. Блін, я не знаю, що делать, а де тут хазяїн ще? Да, хазяїн де? Коротше, зараз я знайду хазяїна, дай велосипед, якщо що, може, то гляну. Бо я бачу, тут і беуші є, отам німецькі всякі. І тут є нові, типа. Ну, мене нові не цікавлять, сильно висока ціна зараз. Що я вам скажу по правді, чесно? А, перший, де я того чувака прождав, той чувак вийшов і каже: так, чувак, сліх, парень, диви, тут велосипеди о- около десяти тисяч постоять, а ти беушні около п'яти тисяч. Ну, вони зроблені з металу. То, ребята, я просто не знаю. За такі бабки хай знімаю, по чому зараз на O L X, я ж дивився. Не такі ціни високі, сильно його ціни високі. Там один був електровелосипед, він за нього хотів двадцятку, але його рама там желізна. Далі беушні були на двадцять шостих колесах по п'ять з лишнім тисяч, щось прям багато. А нові, типу, із комплектуючих самих дішманських, около десяти. Там ще один був велосипед за двадцятку, ну двадцять сім і п'ять колеса, ну блін, ребята, двадцять косарей, конечно, це сильно дорого. Зараз я їду на другу точку, а, в ломбарді, що я там. Я заїхав в ломбард, подивився. Чесно скажу по правді, один мотлох. Там один був нормальний велосипед білий. Він щось стоїть шість дев'ятсот. Ну не знаю, якщо що, то можна його буде ворвати. Коротше, ребята, їду далі. Другий ломбард буде. Бляха, задовбав. Короче, погнав я другий ломбард. Торгового центру. І ще будуть, будуть ломбарди. Такі велосипеди продають. Ну зараз я буду тут ходити шукати.
А тут а, дорогих велосипедів немає, случайно, у вас?
Все, все, що є.
Ага, хорошо. За модель. Бо я сразу забуваю просто, у мене така пам'ять коротка. Ага, я. Ну да, той долар постійно скаче, там не поймеш, по чому він.
Ми зараз підемо перевіряємо, тоді ми думали, що тут міняють. Бо ми вчора це ж дивилися.
На жаль, ні, забула.
Тоді нам це.
Ого, нічого собі. Жесть, конечно. Короче, ребята, що я вам скажу по правді чесно. Сейчас, одну секунду. Короче, що я вам скажу по правді чесно, ну. Та навіть ровера нормально купити не мо- нельзя. Реально, ну просто продають одну, поняли, ребята, ну пошляпіну одну, реально. Ну ще просто, ну, знаєте, такі велосипеди, що в мене своїх таких ціла куча вдома. Що вони нікому вообще не треба, і мені то тим более, понимаете, ребята? А про фонарики, що я, ребята, вам скажу про фонарики? Одна дура здорова. Як я надів на голову, то це капець просто. Прям така, знаєте, з цими проводами, півкіла в тебе взаді. На голові, ну це вообще, конечно, мрак повний. Ну фонарь це, знаєте, фонарь, ото як кажуть, набить фонарь. Оце фонарь, реально. З того фонаря вообще не радий, як його на голову надіть. Другий фонарь за сімсот п'ятдесят гривень, та там опять двадцять п'ять батарейки ще куплять. Він типа навіть не заражається, щоб отак от мікро U S B. Це, конечно, вообще, ребята, подстава конкретно. Короче, я купив собі за двісті п'ятдесят гривень самий дішманський фонарик. Ну ви ж мене знаєте, я ж зекономить люблю. Так, щас. Короче, включуся трошки пізніше, бо мені тут сильно машин багато. І ментов багато. Тобто поліції. Ще десь мене зупинять без, без, без правил їжджу. Включусь трошки пікий домик. Я впервые. Такі, поняли, зогнутий. Вон ще я виглядаю там біля машини. Короче, їду я обратно в той самий ломбард. Якось буду там договарюватись з ціною. Щось побачимо.
Нормуль. Так, де ж його до самоката поставити? <laughs> Так. Велик стоїть. Пляшечку. Конечно, вигідніше, конечно, фанту взяти. Я думаю, що вона трохи вредна. Я краще сочку візьму, як обично, в своїй лінії. І нормаль буде. Я хотів сказати. Я, коротше, був в тому в ломбарді, отому, в якому я був. Коротше, я все-таки предоплату скинув за того велосипеда. Бо в мене всієї суми не було. Зараз я їду додому, горіхи здаю і їду чисто забирати. Я думаю, відео подорож буде. Як я на велосипеді приїхав з Білої Церкви. Отак. Трохи стрьомно, звісно, виїжджати із цим самокатом, як я держу, поняли, отак от. Отакі справи. Коротше, я їду додому, горіхи здаю, їду по велосипеда. А велосипедом чисто буду їхати вже додому, це вже в слідуючому влозі.
Ще горіхів от таких, в принципі, я налущив багато. По суті, щас одобрав я багато таких горіхів. Ще цілий пакет таких. Ось відбираю. Це такі горішки. Від таких відбираю, поганеньких. Щас везу здавати. Та я виїхав на базар здавати горіхи. Я вже позав'язував мотузками, щоб воно нормально, щоб воно там ніде не пересипалось, бо це вообще, конечно, жесть. Я от упоминаю, як я це з дорогу їхав. Тож погода. Добрий день! Була отака, це, конечно, вообще просто жесть. Як це в таку погоду їхати, я вообще не знаю. Я мішка все зав'язав, що вже пол мішка розсипав раз. Спасибо, не надо. Робить за горіхи дев'ятсот гривень. Це перші гроші за торошні горіхи. Отак от. Коротше, мені ще, щоб одного велосипеда забрати, ще на гривню чотириста. Отак от. Чувак, під'їжджаю в Білу Церкву. Звісно, сьогодні така погода мрачна. Ну я по ровера їду. Все, я не їхав на Д К. Я кажу, зараз я йду гроші поповнять на карту. І йти покупати сам велосипед. Все, ребята, я спішу, спішу. Отак от. Велосип... Самокат я покинув друга свого знакомого. А зараз в магазин лечу купляти велосипед. Позра, я все-таки його придбав. Цього свого велчика. Конечно, білий, но мені чесно по барабану. Оце такий. Зараз до друга заскочу, покажу йому. Він мені з грошима помог.
сто кілометрів путі. Я виїжджаю додому. Короче, я зараз з Білої Церкви виїжджаю. Я купив ще ну, магазин, магазина нового велосипеда. сто двадцять кілометрів путі. Не буду багато болтати. Я просто, ребята, виїжджаю. В А Т Б, щоб поповнити запаси води. І видвигаюся. Ребята, короче, є одна така проблема. Сейчас на дворі три часа дня, а у шість вже буде темінь. І просто справа в тому, що я не встигаю просто їхати по де озера, де річки, де ліса, їхати той дорогою. Прийдеться, ребята, мені їхати по трасі. Короче, я виїжджаю на трасу і шурую сімдесят кілометрів по трасі. К сожалению, но в мене маршрутку ніхто не візьме, тим більше в мене грошей нема. Мені велосипед обійшовся шість тисяч п'ятсот гривень. Но поки велосипед купив, це, звісно, вообще просто подивитись ролик. Коротше, велосипед. Що? Коротше, я не розбираюся в англійській мові, на вісім скоростей задня касета, переді три переключателя, покришки кента. Коротше, бла-бла-бла, базар нема часу. Коротше, ви ровер, коротше, ну ви поняли. Конечно, дівчачий, но удобний, класний, мені понравився. Коротше, виїжджаю на трасу і шурую сімдесят кілометрів.
Ти вчишся нікуди не пішов.
А, я сейчас, якщо чесно, я не люблю вчитися.
Качки. Одна якась не така, як треба, і все, і воно пропаде.
Ага.
Так само й дерева.
Ясно. Ну, в принципі, так і воно є.
Там маслюки должны бути.
Я, короче, ребята, б- б- свою знакому зустрів. Конечно, жалко, що в такому середовищі, я маю в виду обстановки. Вона мені сир, кстати, допомагала продавати. Вона така класна жінка, я їй дуже вдячний, що ми зустрілися, хороша людина, хай їй Бог благословляє, хай трохи їй допомагають з грошима, фінансово. Мені, якщо чесно, її ж дуже жалко. А то ритися по тих контейнерах, вибачте мене, ну це вже прям погода сама якраз, сама лучша, щоб кудись виїжджати додому. Дощ моросить, конечно, вообще просто удовольствие. Я по трасі хорошо. Мінус то, що вилазить на горби дуже тяжело. Я вже задовбався цього вела перти. І хорошо знаходить якісь штуки. Більша проблема їздить путешествие. А то, що вже темно, темно, а я фонарики забувся. Фонарики, ці мигалки. І скучно їхати. Я вдома. Добре, що в мене фонарик оказався в рюкзаку, а то там такі ями на трасі через нашу Іванівку, що це капець, ще й фури поджимають.